No way.
Всім привіт! З вами агротехнар Денис. Сьогодні будемо знімати мототрактор. Це найдешевша модель в Україні на 16 задніх колесах і 16 мотором. Це кентавр 160B. Саме модифікація люксова, тому що вона йде з додатковим генератором. Хто не знав, до недавніх часів 160B були без додаткового генератору і тільки з динамо вбудованою машиною. Там якусь маленьку зарядку, підтримку давали. Подивимось, що ця техніка з себе представляє. GD16 мотор, перероблений мотоблочний з 12, який називався, якщо не помиляюсь, G195 чи просто якось так. Переробили, розточили циліндр, зробили більше вприск, вірніше поміняли вприскну систему і появився такий моторчик на 16 коней. Тут стоїть невеличкий шкіф з лівої сторони. Довжина ремнів у нас складає 3,5 метри, соответственно, від 3,2 у нас ставиться натяжний ролик, він тут в цих моделях є. Передня і задня колія на цьому тракторі розсувного типу, тобто ви можете регулювати колію, яку ставите. Колеса 5,12 передні і 6,5 16 задні. Вал 39. Тут задні колеса у вас розсуваються ступицею. Значить, навісна система. Тут стоїть виносний гідроциліндр, який підіймає 320 кг, гідравліка примусова, насос тут установлений на коробці, тобто працює від коробки. На шківу ззаду є місце для під'єднання косарки, сажалки, копалки і так далі, обладнання. Є також задній ліхтар, це розширювальний бачок гідравліки, це стоянкове гальмо, це ручний газ у нас виставляєте оберти. Всі датчики винесені на металеву приборну панель. Кермування світлом, поворотами у нас як в автомобілі. Це вмикається у нас задній ліхтар, це у нас вмикається аварійна сигналізація. Значить, тут по важелям. Коробка 3+1, повишені, поніжені перемикаються окремим важелем. Блокується задня півось, непоганий трактор, це кермування повністю гідравлікою. Вгору, вниз, плюс плаваючий режим.
Значить, такий тракторець на сьогоднішній день коштує 2300 доларів з фрезою та плугом в комплекті. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки від виробника, гарантійне обслуговування по всій Україні. Можете замовити, вам додому привезуть. Наша компанія здійснює доставку своїм авто, тобто ми привозимо на наших машинах зібраний трактор, ви його вдома перевіряєте, з водієм розраховуєтесь. З вами був АГРОТЕХНАРЬ. Всім пока-пока.